Тим часом до того, що відмова України від вступу в НАТО буде однією із головних умов для переговорів про припинення війни проти України. Видання Bloomberg стверджує, що саме цього буде вимагати Кремль від Трампа на можливих переговорах. Росія також хотітиме, аби Україна проголосила нейтралітет і обмежила свою армію. Також Кремль нібито не виступає проти надання Києву зброї окремими країнами НАТО, але проти, щоб її використовували проти Росії або для захоплення території. Джерела видання кажуть, що Москва серед іншого буде наполягати на збереженні принаймні де-факто контролю над майже двадцятьма відсотками території України, зокрема йдеться про Крим. Водночас Російська Федерація відкрита до обміну деякими територіями. Отже, трохи детальніше про ситуацію в київській підземці. В київському метро на станції «Вокзальна», зокрема, людина потрапила на колію. Внаслідок цього червона гілка призупинила свої рухи, як повідомив нам наш журналіст з місця події, на виклик чергового прибули рятувальники, які і дістали людину із колії. Чоловік переконує, що він втратив рівновагу і впав, і що не мав наміру вчинити суїцид. Його забрали медики, і за попередньою інформацією, він обійшовся переляком. Рух червоною гілкою підземки наразі вже відновлено. Міністерство оборони Німеччини та Бундесвер тимчасово вийшли із соцмережі X американського мільярдера Ілона Маска. Як повідомляє видання «Політіко», це пояснюють тим, що м, дискутувати на платформі стає дедалі важче. Ось такий крок оборонного відомства спричинив дебати в уряді Німеччини, зокрема щодо того, чи мають всі установи припинити користування мережею X. У Міноборони та Бундесвері планують перейти на канали у WhatsApp.